У мене тут трошечки сонечко з'явилося, і ця поличка не дуже затемнена, тож хочу трошки відзняти при гарному <laughs> освітленні, так би мовити. Подвійна посадка двох мультифлорок, пелорчик катанія та бантик невідомий. Я таки не знайшла його назву. Він такий цікавий. Квіточка відкривається теплого помаранчевого кольору, а потім з часом стає жовтою. Катанія теж трохи змінює свій колір. Вона на початку теж жовта, але такого більш жовтого пастельного кольору, а потім він переквітає в молочний. В цьому цвітінні вони мене порадували цілим букетом, дуже пишно квітли. Вже починають квіточки відсушувати. Гарні сорти. Красень Пінк Леопард. Не дуже мені зрозуміло, чого він рожевий леопард. І колір такий не дуже рожевий, і леопардового нічого я тут не знаходжу. Але він мені все одно подобається. Губа така чудна, наче якийсь жук сидить посередині. І з іншого боку цікаві пелюсточки, білі з малюнком. Чудовий сорт, великі квіти. Там на задньому плані чармер. Щось він дуже скромненько в цьому цвітінні. Зазвичай він з розгалудженими квітне, таким деревом пишним. Сподіваюсь, це він відпочиває <laughs> перед наступним цвітінням. Це теж голландська рослина, квіти великі, по 9,5 см. Ті, що з краю відкриваються, вони трохи меншого розміру, але потім дорощуються. Насичений колір, гарний такий, і серединка з таким акцентом жовтим. Дуже цікава квіточка. Пападжено, домашня назва жовтий шоколад. Гарний такий в цьому цвітінні видав мені каскадик. Сам сформував, молодець. І бутошки такі чудні, коли починають з плещі проявлятися.
Теж подвійна посадка. Тут з ним біляшик такий цікавенький сидить. За ними Арт-Ново, триліпс у темному варіанті. І <laughs> теж подвійна посадка з арт-ново метеликами, тільки квітонос то ростить. Буде ще радувати. Ой, трохи не впустила телефон. Лека фантастика, бо серце дракона. Вже починає доквітати, вже видно серединка зеленіє. Гарний. Подобається дуже. Це бігліп Манта Ромблон. Ніжний, венозний. У мене дуже мало венозників, але саме цей сорт мені подобається. У нього така губа незвична різьблена, і пелюстки теж трошки мають такі, як зубці, чи як, ну, таке щось. Квітка не дуже велика, але у нього гарний потенціал до цвітіння. Сподіваюсь, він трохи в мене підросте і буде квітнути пишно. Там звичайна біла, назви не знаю. Я її купувала як моушен. Мені хотілося дуже таку білу квітку з рожевою серединкою. Але коли вона в домашньому цвітінні розквітла, то я зрозуміла, що це не моушен. Ну і ще один тут у мене бігліпчик великоквітковий, теж голландець. Він мене порадував в цьому цвітінні. Зазвичай у нього не дуже великі квіти, а цей раз 10,5 см перша квіточка, то дуже цікаво. А ще я виявила ось такий сюрпризик. У мене є ще один бігліпчик пікова дама. І як виявляється, що вони майже різні. Вони в мене в колекції доволі давно, вже, ну, певно, роки 3, може більше навіть, не знаю. І я тільки зараз побачила, що вони Однакові, ну, трошечки губа відрізняються, трошечки в кольорі вони <laughs> відрізняються. Ось так у нас орхоманів буває.